Давно у мене не було цікавих розпаковок з Китаю, тому виправляюсь. Як ви помітили, посилка потрапила на митницю до Нової пошти і, на жаль, мені нарахували мита набагато більше, ніж потрібно було. Я нічого з цим не міг зробити. До речі, це смартфон Blackview BL7000. Коротше кажучи, реальна ціна цього смартфона 180 баксів, але мені нарахували мита 2000 гривень. Нова пошта, я вас ненавиджу, Нова пошта Global. Тому що Нова пошта, яка працює по Україні, мені цілком подобається. Але якщо у вас якась посилка потрапляє на митницю до Нової пошти Global, то все, чекай біди. Якщо у вас буде вибір замовляти на Укрпошту або на Нову пошту, краще замовляйте Укрпоштою, саме міжнародні посилки. У комплекті одразу бачимо Type-C кабель для зарядки, блок живлення на 45 Вт, непогано. Ну і сам смартфон Blackview BL7000. Так, тут ще є у нас інструкція. Ось такий медіатор, мабуть, для слоту під сім-карти. І ремінець. Ось так він виглядає. Вау, ну блін, задня кришка, як на мене, дуже достойно виглядає. Ну і, до речі, блок з камерами, погляньте, дуже оригінальний. Як вам дизайн, напишіть у коментарях. Тут Full HD дисплей, частота оновлення 120 Гц, 8 оперативки, 256 вбудованої пам'яті, є чіп NFC і 7500 мАч батарейка. Версія Android тут, до речі, 15, і оболонка тут стоїть DokeOS 4.1 від компанії Blackview. Ну а більш детально про цей смартфон я розповім у повному огляді на моєму YouTube каналі за посиланням у профілі, тож підписуйтесь і пишіть у коментарях, що потрібно перевірити у першу чергу.